Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Сьогодні я покажу тобі, як всього за сім днів створити портфоліо, яке справить враження на будь-якого роботодавця. Якщо ти тільки починаєш свій шлях в I T і у тебе немає десятків комерційних проєктів, не переживай. Ми зробимо так, що вже за тиждень ти матимеш реальні, круті приклади робіт, які можна показати. А наприкінці я дам бонус – секрет, який підвищить твої шанси отримати офер у кілька разів. Портфоліо – це не просто галерея проєктів. Це твоя візитівка, твій доказ того, що ти не просто вчився, а можеш робити реальні речі. Більшість рекрутерів перед тим, як запросити кандидата на співбесіду, переглядають саме портфоліо. І якщо там є два-три проекти, які виглядають завершеними та охайними, це вже величезний плюс. Ось наш план на тиждень. День перший. Визначаємо ціль і збираємо ідеї. Другий, третій дні. Реалізуємо два-три невеликі, але завершені проекти. День четвертий. Оформлюємо їх так, щоб роботодавець одразу зрозумів, що ти серйозний кандидат. День п'ятий. Оптимізуємо код. День шостий. Готуємо до публікації. День сьомий. Поширюємо і робимо нетворкінг. А тепер більш детальніше. День перший. Збір ідей. Для початку треба визначити напрямок: фронтенд, бекенд, тестування чи щось інше. Де ж брати ідеї? Використовуючи GitHub Trending, подивися, які проекти зараз популярні. Behance надасть тобі можливість надихатися дизайном. Розглянь задачі з реальних співбесід. Або просто виріши маленьку проблему свого власного життя. Наприклад, реалізуй To-Do Application, сайт-візитку, чат, A P I для списку фільмів, тобто фільмотеку тощо. Другий, третій дні. Реалізація проєктів. Твоє завдання зробити два-три проєкти, які можна запустити і показати. Наприклад, сайт портфоліо, твоя особиста сторінка з інформацією про тебе. To-Do Application з можливістю додавати, редагувати і видаляти завдання. A P I для нотаток або фільмів, збереження та отримання даних. Використовуй Git та публікуй все на GitHub. Пиши чистий код з коментарями. Обирай популярні технології, які шукають роботодавці, наприклад, React, Django, Node.js, Vue, Flask тощо.
Роботодавець має за десять секунд зрозуміти, що твій проєкт – це не сирий код, а завершена робота. Додай README з описом, технологіями та інструкцією для запуску проєкту. Зроби демо на Netlify, GitHub Pages або Heroku. Додай скріншоти та гіфки, щоб було видно функціонал. Навіть мінімальний, але акуратний дизайн дає плюс п'ятдесят до враження. День п'ятий. Оптимізація коду. Тут ми робимо проекти ще кращими. Запускаємо лінтери, наприклад, E S Lint, PyLint тощо. Оптимізуємо структуру файлів. Додаємо прості тести. Просимо фідбек у ментора або друга. День шостий. Публікація. Твої проекти мають бути видимими. Онови GitHub профіль. Додай проекти в LinkedIn та в резюме. Напиши короткий опис, що це за проєкт і що ти в ньому зробив. День сьомий. Просування. Тепер про тебе мають дізнатися. Поділися проектами в соцмережах, в телеграм-чатах для I T. Долучайся до спільнот і коментуй проекти інших. Шукай перші фріланс-замовлення або стажування. Як бачиш, навіть за тиждень можна створити портфоліо, яке буде виглядати професійно. Головне – завершеність, охайність та вміння презентувати свої роботи. Тож почни сьогодні, і вже за сім днів ти зможеш показати щось, що приверне увагу роботодавця. Підписуйся на I T Education Hub, став лайк і пиши в коментарях, які проекти ти плануєш додати у своє портфоліо. Дякую за увагу! До зустрічі в наступному відео.